Друзі, я вас всіх вітаю. Добрий вечір, друзі. Дякую, що завітали до мене на канал. Дуже рада вас усіх бачити, друзі. Сьогодні я була на дачі. Сьогодні в нас двадцять четверте листопада. Знаєте, вже, дивіться, закінчується листопад. І, і що, друзі, я поїхала на автобусі на дачу, повезла в лоточках кашу котам, собакам. Ну, ви знаєте, хто зі мною на каналі, треба ж було покормити. І, знаєте, дощі в нас кожного дня, друзі. Кожного дня уже маю, маю колекцію махрових ехінацей. І вони, друзі, такі чорнючі стоять, що я переживаю, що хоч би вони там не вигнили. Пройшлася по своїм рослинам, нічого там такого цікавого, друзі, все таке чорне, страшне. Ну, дивіться, більше вже як місяць дощ іде кожний день, кожний день. І що, друзі, що я, е, чого я вас зібрала тут? Я хотіла б вас запитати, хто знає таку рослинку, друзі? Що це за рослина? Ось дивіться, я ближче, ближче достану. Отакі листочки. А ця рослина, друзі, дуже-дуже цікава. Вона цвіте, вона висока, вона цвіте, багаторічна. Дуже цю рослину полюбляють флористи. Вона дуже цікава, дуже, хоч квіточка в неї невелика. І вона, знаєте, така, як хмаринка. Вона як цвіте такими біленькими, міленькими квіточками, як хмаринка. І це, друзі, гіпсофіла. Гіпсофіла в мене махрова. Як я пройшла, то в мене, в мене один кущик, один. І дивлюся, ще такі гілочки, дивіться, вони ще всі зелененькі, не, незважаючи на те, що вже грудень на носі. Я, знаєте, я не могла їх лишити, думаю, ну якось же ж дівчата розмножують її гілочками. Я зрізала оці, друзі, гілочки. І хочу спробувати, можливо, якийсь буде результат. Будемо з вами разом ну, експериментувати і побачимо, що з цього хорошого в нас вийде. Я зачистила їх отако, друзі, дивіться, нижні листочки я всі обірвала. Скажу одразу, що вони не молоді. Це такі, бачите, тверденькі уже пагінці. Можливо, нічого й не вийде, я не можу сказати. Я так бачу, що треба мати свій досвід. І якщо і десь щось не так, ну це должен, до, кожен сам може пройти через це і, і буде знати, чи варто таке робити, чи не варто, чи буде толк з цього. Ну, в общем, друзі, я зрізала оці гілочки. Даже отаку гілочку я зрізала і отаку. Ну, я знайшла п'ять. Вони ще, бачите, в гарному стані. Я знайшла п'ять отаких от рослиночок. Приготувала, друзі, отаку ємність. Насипала тут у мене нейтральний торф, добавила перліт, і земля не сильно така волога, така, знаєте, ну, ледь-ледь. Е, взяла ось такий укорінювач Грандіс. Буду, друзі, кожну рослиночку обробляти. І, можливо, я великі череночки зробила. Я не знаю, друзі. Але я так хочу, щоб з цих п'яти штучок хоч би одна-дві якісь вкорінилися. Ну, дуже-дуже таке хочу, щоб в мене було більшенько кущичків таку, такої квіточки. І ще, друзі, ще дуже гарну гілочку мені подарували таку хризантему, дуже-дуже гарну. І я що зробила? Я теж її ось, друзі, отако начеренкувала. Я її зрізала і цю гілочку, що далі туди була, і, і взяла і такі геть, ось такі, бачите, не молоденькі, а вже ось, о, бачите, зверху такий, що м'якенький. Думаю, що цей зобов'язаний сто відсотків вкоріниться. А ці, друзі, ну, попробуємо. Але ж ми з вами нічого не не тіряємо. Я, я прийшла з роботи, я поставила їх у водичку, щоб вони не зів'яли. І що? Ой, Боже, ось упало. Друзі, і ще ось така рослина. Отакий почвопокровничок. Дуже цікавий, він теж цвіте такими рожевими квіточками міленькими. Теж мені дуже він подобається. Я не знаю, як його розводити. Я взяла просто одну гілочку, розрізала її на дві.
Тут обірвала листочки і спробую посаджу разом з махровою гіпсофілою. На даний час, на кінець листопада, я розумію, що зараз не весна, що вони, можливо, і не приживуться, але ж як ударить мороз, це в нас ще тако було чуть-чуть приморозки в повітрі, а таких сильних морозів не було. То якщо вдарить мороз, то ці ж гілочки все одно ж пропадуть. І вже весною з землі підуть нові гілки. А щоб вони не пропали, я спробую їх посадити. Можливо, якраз якась із них і вкоріниться. Буду так все по-простому. Ось грандіс у мене насипаний тут у таку, так, такої баночці. Отако трошечки обмакнули, лишнє убрали. А, друзі, я ще отако підписала, дивіться, прапорець такий. Я навіть не знаю, чи треба їх накривати кришечкою, чи не треба. А, а може просто поставити під підсвіточку. Ну, в общем, отак, друзі, отак буду їх ето. І отаку в цю, можливо, навіть це м- задлінна ніжка. Не знаю, друзі. Хочу, дуже хочу, щоб у мене вони вкорінилися. Дуже хочу, щоб все вийшло. Ось, друзі, дивіться. О, дуже такі листочки сильно не обрізала. Я думаю, якщо вони мають вкорінитися, вони і так вкоріняться. Ось тако роблю, постуку, постукала по баночці, щоб лишній укорінювач цей, щоб не було багато, знаєте, щоб не, то, щоб легше, щоб не обпалить рослинку отако. Ну, ось, друзі, нічого такого нового я вам не показую. Це, мабуть, задлінна. Це, мабуть, друзі, задлінна. Може, отако. Ой, тако один трошечки. І тут пелюсточку цю заберу. Даже, можливо, отак. Ну, я не думаю. Ну, думаю, що це не укоріниться, бо воно таке, знаєте, вже, ну, цілий сезон йому. Але спробую. Да, да, ні, значить, як я завжди кажу, це ж ми його не купляли, воно наше. Отак, друзі. Нічого нового такого тут. Не знаю, чи на зиму воно вкоріниться, чи не вкоріниться. Я все вам тоді покажу і розкажу.
Друзі, ну ось, тут теж можна тако коротченько зробити. А чого я е, тако з прапорцем, друзі? А того, що я поставлю е, коло лампи, ну, на підсвіточку, і там будуть ще рослинки. І, можливо, мені буде, ну, тако треба буде щось подивитися, а я не буду бачити, що це за рослинка. А так з прапорцем мені буде видно. Ось нічого, друзі, такого сложного. Тут ось така чиста водичка, я чуть-чуть пролью. Я думаю, що ці рослинки, вони не бояться перезволоження. Я тут не перезволожу. І навіть не знаю, друзі, можливо, мені треба його накрити кришечкою, а, а може й ні. В торф додала перліт. Перліт буде сам віддавати, якщо потрібно волога. Якщо буде лишнє, він забере на себе. Ну, я думаю, отак. Ну, ось тако, на <laughs> майже початок зими, на майже початок грудня я вирішила, друзі, оце ось так, такі рослини почати укорінювати. Ви знаєте, теплиці в мене немає. Я дуже мрію про теплицю, мрію вже не один рік, але ніяк у мене не виходить. Теплиця, та, та, що хороша теплиця, вона стоїть дуже дорого, друзі. В районі тридцяти тисяч гривень, це дуже дорого. А та теплиця, яка стоїть десь п'ять, шість, сім тисяч, вона, знаєте, як от дитячий конструктор, там ну, тако, там тонюсінькі такі е, трубочки, е, пластмас такий тонесенький, легесеньке таке, що такі вітра, як у нас, воно задує, забере і занесе, приїду, а воно не знати де на чиїх городах. Ну ось, друзі, буду садити зараз свою хризантемку точно так же, як і цю, як гіпсофілу. Все точно так же наберу е, ґрунту у ємність, посаджу ці хризантемки. Ось у мене з одної такої гілочки і з другої. Це дуже гарні такі е, квіти, дуже гарна хризантемка. Зараз вам покажу квіточки. Зараз, друзі, п'ять хвилиночок. Ось вони, я їх, я їх, друзі, не викидала, дивіться. Оце така хризантема. Ось з такої хризантеми, друзі, дивіться. Оце е, гілочка з такої, з такої, оце квіточки на неї такі були. І, як то кажуть, е, з букета. Чи приживеться хризантема з букета? Ну ось, попробуємо. А друга, друзі, отака. Ось.
Вона дуже-дуже насичений такий настоящий червоний колір. І воно так гарно, ну, такі, знаєте, ярке сонечко посерединки, червоний колір з світленькими такими ромашечками буде непогано виглядати, якщо, звісно, вона, звичайно, укорениться. Ну ось, друзі, оцим я займаюся. Зараз ще насадю, ось, бачите, в мене такі ємності. Зараз насадю ще хризантем. Друзі, десь, може, недільки дві, можливо, трошечки більше, так як зараз зимовий час, то і день такий короткий, і зараз рослини це не їхній час для укорінення, але спробую. Спробую, який результат буде, покажу вам. Дякую, друзі, що завітали. Дякую, що додивилися до кінця. Друзі, кому буде цікаво, що з цього вийде, яка гіпсофіла. Друзі, якщо дійсно в мене вийде, то я можу поділитися весною з вами такою гіпсофілою. Це махрова біла квіточка, така, знаєте, як горошинка завбільшки, як, як горошинки. То, ну, будемо сподіватися, що все вийде. О, друзі, Маша прийшла. <laughs> Друзі, дивіться, Машка прийшла. Мася, без Маші ніяк, друзі, ви знаєте, якщо я знімаю вдома відео, Маша завжди зі мною. Все, друзі, я вам щиро дякую. Дуже рада вас усіх бачити. Бажаю вам здоров'я, заходьте. На все добре.